Фрідріх Барбаросса, імператор хрестоносець. Добрий день! Ви на каналі Олександр Петрик. Сьогодні я розповім про імператора Священної Римської імперії німецької нації Фрідріха І Барбароссу. У 1137 році Священну Римську імперію німецької нації очолила південно-німецька династія Гогенштауфенів. Фрідріх Барбаросса був представником цієї династії. Народився він у 1122 році і був сином швабського герцога Фрідріха Одноокого і племінником німецького короля Конрада III. З юних літ Фрідріх займався військовою справою. Він був хоробрим воїном і видатним лицарем. Першим бойовим досвідом для майбутнього імператора став другий хрестовий похід 1147-1149 років, під час якого Фрідріх в рядах армії Конрада III брав участь у боях з мусульманами в Палестині. У 1147 році, після смерті батька, Фрідріх став швабським герцогом, а в 1152 році, після смерті Конрада III, Фрідріх був обраний німецьким королем, а в 1155 році він був обраний імператором Священної Римської імперії. Правління Барбаросси припало на дуже складний період для імперії. У XII столітті прискорився процес розпаду Священної Римської імперії на численні феодальні володіння. Великі феодали не визнавали владу імператора і постійно повставали. Ситуацію ускладнювала боротьба римських пап проти німецьких імператорів. Папи у своїй боротьбі з імператорами опиралися на багаті міста Північної Італії, які постійно повставали проти імперської влади. Фрідріх прагнув зміцнити єдність імперії. У своїй внутрішній і зовнішній політиці імператор опирався на німецьке лицарство. В той час як великі феодали постійно повставали проти імператора, лицарі були йому безмежно вірними. Барбаросса створив сильну армію, в якій провідну роль грала важка лицарська кіннота. В інтересах лицарства Барбаросса вів численні загарбницькі війни.
Опираючись на лицарів, Фрідріх здійснив серію воєн проти бунтівних міст Північної Італії та проти Папи Римського. Ці війни отримали назву «Італійські походи». До речі, саме італійці дали імператору прізвисько Барбаросса – Рудобородий, через рудий колір його бороди. Німецька назва прізвиська цього імператора звучить як Ротбард. У 1154-1155 роках Барбаросса здійснив перший похід в Італію і захопив Рим та змусив папу Адріана IV коронувати Фрідріха імператорською короною. У 1158 році італійські міста Ломбардії вчергове повстали проти імперської влади. Фрідріх з великою армією рушив походом в Італію і зрівняв із землею Мілан, Верону, Феррару, Тортону, Брешію, П'яченцу та інші міста і встановив жорстокий, фактично окупаційний режим правління на цих землях. У 1167 році проти імператора виступив тодішній папа римський Олександр III, який організував союз італійських міст на півночі Італії проти Барбаросси. Фрідріх втретє за своє правління пішов походом в Італію. Імператор зміг захопити Рим, але через епідемію лихоманки його армія була змушена відступити, і Італію Барбаросса на деякий час втратив. У вересні 1174 року Барбаросса знову рушив походом в Італію. На цей раз німецькому імператору протистояла Ломбардська ліга, союз 16 міст, які об'єдналися в боротьбі проти імператора. Барбаросса спочатку захопив і зруйнував міста Суза і Алесандрія, але далі бойові дії затягнулися, бо бунтівні німецькі феодали відмовилися прислати Фрідріху підкріплення, і тому цілий рік Фрідріх намагався лагодити свої справи із своїми непокірними васалами. За цей час Ломбардська ліга змогла зібрати значні військові сили і вдало організувати оборону. 29 травня 1176 року біля містечка Леньяно відбулася вирішальна битва. Військо Барбаросси атакувало італійські війська.
Але італійська кіннота завдала німецькій армії важкої поразки. В розпал бою Фрідріх був збитий з коня, і це викликало паніку серед його лицарів, які подумали, що імператора вбили, ну і відповідно лицарі кинулися тікати. Фрідріх залишився живим, але його армія була повністю розгромлена. Війна з Ломбардською лігою була програна. Фрідріх був змушений визнати самоврядування італійських міст, а також визнати верховенство влади Папи Римського. Німецький імператор був змушений навколішки просити у Папи Римського пробачення. Але Барбаросса не змирився з поразкою. Не змігши підкорити Італію силою зброї, він спробував це зробити дипломатичними методами. У 1184 році Фрідріх одружив свого сина Генріха, майбутнього імператора Генріха VI, на тітці сицилійського короля Вільгельма II. Завдяки цьому вдалому шлюбу Барбаросса отримав під свій контроль південну Італію та Сицилію і цим значно посилив свої позиції на Апеннінському півострові. Крім воєн в Італії, Барбаросса все своє правління вів боротьбу із своїми непокірними німецькими васалами. Головним противником Фрідріха в Німеччині був саксонський і баварський герцог Генріх Лев, який прославився своїми перемогами над слов'янськими племенами. Барбаросса, який побоювався впливу Генріха, зміг позбавити герцога майже всіх його володінь і ліквідувати герцогство Саксонія. У 1180-х роках Фрідріх вирішив захопити Візантійську, або інакше Ромейську, імперію, яку на той момент роздирали внутрішні міжусобиці. У своїх загарбницьких планах Фрідріх опирався на підтримку Венеції і католицької церкви. Для захоплення Візантії Барбаросса вирішив використати Третій хрестовий похід, який розпочався у 1189 році. Барбаросса із німецьким військом рушив до Святої Землі сушею через візантійські володіння. Фрідріх спершу збирався вигнати мусульман з Малої Азії, а потім захопити Константинополь і встановити там свою владу. Але ні перемогти мусульман, ні стати володарем ромеїв Барбароссі не судилося. 10 червня 1190 року імператор, якому на той момент уже було під 70 років, потонув під час переправи через гірську річку в Малій Азії. Хоча не виключено, що Барбаросса був убитий ромеями, які добре знали про справжні цілі походу німецького імператора. Барбаросса був умілим полководцем і дипломатом. Звісно, не всі його починання закінчувалися успіхом, Але саме його правління було останньою спробою зберегти єдність Священної Римської імперії. Барбаросса став національним героєм Німеччини. За давньою легендою, імператор насправді не помер, а сидить у печері біля гори Кіфхойзер у Тюрингії і спить. Коли над Німеччиною нависне смертельна небезпека і ворони перестануть літати навколо гори, Барбаросса прокинеться і поверне Німеччині її давню велич. У ХХ столітті Адольф Гітлер назвав свій план війни з СССР на честь імператора Фрідріха Барбаросси. А що думаєте про цього імператора ви, мої глядачі-підписники? Пишіть свої думки в коментарях. Ну і звісно, ставте лайки і підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!